Доброго ранку ми кажемо всім, хто зустрічає свій день із ранком на Тисі. І, власне, як ми обіцяли, до нашої студії вже завітали другі ранкові гості. Ви знаєте, п- ти знаєш, перший гість у нас був з Великобританії, це був Олександр Стемп.
Так.
А зараз до нас завітали гості, які, власне, побували і готові поділитися враженнями про це, е, власне, з нами і розповісти їх вам. Власне, це Наталія Старчак, заступник директора У С Ш номер три з навчальної роботи, Аліса Шафер, вчитель англійської мови У С Ш номер три, о, також уч- учні Андрій Куртів, учень десятого класу, Альберт Молнар, учень дев'ятого класу, а також Анастасія Гунда, яка, власне, у нас уже другий день поспіль у нашій ранковій програмі, також вона учениця дев'ятого класу. І будемо ми спілкуватися з ними про а, дружній візит учнівської делегації Ужгородської школи номер три до Holmfirth High School. Це школа у графстві Йоркшир у Великобританії. Власне, про цю поїздку, цю екскурсію, яка, м, власне, була з третього по десяте вересня.
Тобто зовсім нещодавно, враження ще свіжі від цієї поїздки.
Сподіваюся.
Розкажіть, будь ласка, е, яка кількість учнів, чому виникла ця ідея, можливо, це не вперше вже подорожують учні. Розкажіть трошки більше нам, будь ласка.
Ну, їхало цього разу, їхало тринадцять чоловік, це було двоє вчителів і одинадцять учнів з двох шкіл, з третьої школи і з п'ятої школи.
Угу. Угу. Так.
Ідея, власне, виникла три роки тому назад, коли до нас е, приїхали британці е, з клубу «Ротарі» і запропонували е, співробітництво.
Угу. Угу. Угу.
Три роки це трохи, трохи важко було, так і задовго, але не дивлячись на те, ми дуже раді, що нас прийняли, і ми нарешті з'їздили в Великобританію, тепер чекаємо друзів.
За, за, так. А якого формату була ця поїздка? Я просто пам'ятаю, колись я їздила, а нас тоді, наприклад, е, а, в сім'ї селили. Тобто ми спілкувалися наживо з людьми, там, які постійно проживають і є а, носіями англійської мови. А як тут, е, я- який був формат цієї поїздки?
Ну, похожий был формат на самом деле.
Так.
Изначально э, нас при- принимала школа и принимал нас Rotary клуб Holmfirth Rotary Club. И нас поселили сначала в такой называемый guest house, то есть мы там провели четыре дня, детям понравилось там безумно, но потом нас также расселили по семьям.
Угу.
Мы посещали школу, посещали разные уроки, ездили в разные интересные места по экскурсиям, так что у нас очень хорошая поездка была, очень интересная и насыщенная.
Угу. Угу. Ну, якщо ви кажете, що нашим е, юним гостям сподобалось, то, можливо, вони нам трошки розкажуть, хто хоче поділитися враженнями від поїздки. А?
Альберт.
Давай, наприклад, ти. Так, розкажи, будь ласка.
Ну, ем, по-перше, можу сказати, що мені дуже подобались, по- сподобалися ввічливі та, ну, люди. З ними ду- дуже приємно спілкуватися, дуже легко, нема цієї напруги.
Угу. Угу.
Також мені е, сподобалась школа. Вона дуже красива, гарна, та ще можу додати, що вона набагато більша, ніж наша школа, по-перше. По-друге, там, там діти можуть вибирати, що вони хочуть чи можуть вчити, та Загалом Лондон мені дуже сподобався.
Ага, тобто це була повноцінна школа, це не були просто там школа з вивчення англійської мови, якісь курси, це була от сам справжня школа.
Це була повноцінна школа.
І ви так само, от предмети, які там викладаються, ви їх так само вивчали, так?
Так.
А як, як відрізняються там викладання від викладання в Україні і чи відрізняються предмети сильно? Були якісь нові, можливо? М?
Ні? Андрюш.
Давайте.
Там,
Предмети, звісно, були нові, такі як технології, як е, перукарське діло, як е, так,
Так. Справді.
Так.
Серйозно, клас.
текстиль,
Ух ти, дуже цікаво.
Драма клас. Да, урок Урок музики.
там, урок е, акторської майстерності.
Ага.
Акторської музики дійсно був цікавий урок. Дуже було багато а, приладдя, інструментів. Е, я думаю, що позаздрить навіть музична школа або
Угу.
А от я наскільки знаю, Ужгородська третя школа є школою з поглибленим вивченням англійської мови.
училище.
От наскільки вам було там комфортно, власне, учням уже з тим рівнем знання англійської мови, от чи була потреба взагалі от вик- е, у перекладачеві?
Скажіть.
Потрібно. Ну, ми на досить доброму рівні знаємо англійську мову. Думаю, нам, ну, деяким учням потрібна була, але, ну, деяким ні.
Ну що ж, це ще раз, знаєте, свідчить про хороший рівень викладання англійської мови у цій школі. От ви знаєте, можна дуже багато говорити і один раз побачити. Ви, власне, привезли фотографії звідти, ми можемо їх прокоментувати і от так наглядно побачити от, е, як, е, ті класи, ті приміщення, ті визначні місця, в яких ви там побували.
Це, це приміщення школи, так.
Це хол школи. Це хол школи.
да, це школы.
І коли ми зайшли сюди, нас тут привітали.
Это главная башня города, которая называется Holmfirth. Это город тринадцатого века.
Угу.
И все постройки
Дуже гарне, затишне,
А відносно Ужгорода це велике місто, чи це із...
того времени. Нет, это маленький город,
Угу.
маленьке містечко.
там живет около.
Ой, <laughs> привіт.
Да, это мы ездили на ферму, нас свозили на интересное. Но это мы в Лондоне, ребята, помните?
Угу. Я теж там була, я теж там була.
<laughs> Да, это Tower Bridge.
Це біля Тауера.
Угу.
Это тоже город, в котором мы жили.
Ой, як гарно.
Holmfirth.
Ну, таке класичне англійське маленьке
Дуже затишне
Да.
містечко. Так.
містечко маленьке.
Як е, з фільму про Гаррі Поттера, якщо чесно, в мене <laughs>
Саме так.
Да, вот.
асоціації.
Это также мы были
Це знову на фермі.
Угу.
на ферме. Там на самом деле очень много овец. И по всему городу они были.
Це панорама.
Это, да.
Мгм. Тобто про- про- пропонувалося, ви багато відвідували різних місць, та?
Дуже гарно.
Екскурсії різні, не тільки
Так.
Да.
навчання. Це, це...
Это мы в гостях у ротарийцев, у наших.
Ага. Угу.
Це наша група.
Так.
Ну, это, вы знаете что?
Це знов Лондон.
Я ж там була. О, я так хочу ще раз поїхати, тепер дивлюсь на фотографії. Поки що.
Это тоже город.
Це так.
Угу.
Там у них, это место, на котором мы были, это у них был так называемый Memorial Day,
Шоу.
Угу.
м, день, посвященный втор- ну, действиям Второй мировой войны. И люди оделись, вот видите, старая машина, э, люди оделись в одежду того времени, и они, ну, как инсценировали.
Відтворюють, так? Клас. Угу.
Была музыка играла, очень интересно.
Угу.
Це, власне,
Це музичний клас школи.
А это школе, в школе, да, музыкальный класс.
музичний клас є.
Ну, оборудование там, конечно, шикарное. Но это также Лондон, Боудика, статуя возле Биг Бена.
Угу.
Ребята, видите себя?
Це в школі.
Это в школе.
Угу. Це класи чи це якісь...
Ні, це до, е, коли ми приїхали, то до наших дітей, так би мовити, були закріплені е, британські учні.
Ага.
І е, біля кожного з наших, з наших учнів був, е, знаходився постійно хтось з британців. Тобто це розтопило лід, я так думаю.
І от ви так попередньо ще розповідали, що проводилось таке певне змагання у тому, що який учень, власне, буде так координувати і допомагати.
Так.
І...
Так. Були такі учні, які навіть вивчили певні українські фрази.
Угу.
І, ви знаєте, це було досить, ну, приємно чути від англічанина, які, в принципі, не володіють, мабуть, ніякою іноземною мовою.
Інше, ну так.
А от цікаво дізнатися взагалом, як вас прийняли і от наскільки є гостинними британці саме у цьому графстві. Як ви проживали, де ви були поселені? Я знаю, що це навіть був окремий такий відведений хостел, якщо не помиляюся.
Так, спочатку, як Аліса сказала, нас вже, нас поселили в а, хостел, і ми жили там три-чотири дні.
Угу.
А, а після того ми переїхали до сімей, які, власне, нас приймали. І я думаю, що діти підтвердять, настільки було а, приємне, дружнє а, і співробітництво, і відносини один з одним, що ну, важко, важко це заперечити. Насправді, нас дуже гарно приймали.
Ну і знову ж таки ми говоримо про досвід здобутий. Англійська мова – це, звісно, дуже круто і це важливо, але от, пані Наталя, ви є представником керівництва третьої школи найпрямішим, можна сказати. От ви бачили школи, як щось в технічному плані ви для себе, ам, не знаю, здобули якийсь досвід і бачите, що можна щось змінити тут, в Ужгороді. Якось плануються якісь зміни, чи поки що це, це недосяжно?
Ну, поки ми набуваємо досвіду, я так думаю, хоча дуже багато цікавих речей побачили в школі і стосовно адміністрування, і фінансування.
Так. Угу.
А так як школа дуже велика, в якій ми були, там було тисяча триста учнів, так, і починаючи з одинадцяти років, тобто це середня школа без початкової, другий, третій ступень.
Ого. Угу.
А, от, то і підхід трошки до навчання інший, дуже багато вчителів, якими, мабуть, важко координу-, яких важко координувати. Але тим не менше це дуже гарний досвід і, в принципі, є чому повчитися.
Угу. А от
Хоча, хоча хочу сказати, що і поділитися нам було теж чим.
було чим.
Так, наші діти приймали участь у концерті в школі, і, не знаю, там, можливо, фотографії не будуть фотографії, але,
Мгм.
Напевно, що будуть, але ми попросимо.
можливо, так. І я думаю, що ми співали і українською, і англійською мовами, і на І танцювали, і грали на фортепіано учні. Тобто ми ділилися, ми ділилися своїм досвідом.
Анастасія, так. Анастасія посміхається найширше, значить, згадала. Та розкажи, будь ласка, що це було?
Ну, взагалі, в понеділок ми якби представляли нашу школу і англічани свою.
Угу.
Це було дуже цікаво, вони танцювали, і ми були дуже вражені rock band.
Вау, серйозно.
Так, тобто вони в школі тренуються і грають, і це було дуже класно.
Угу.
Взагалі, тобто всі були вражені. А також, як Наталія Емілівна сказала, ми співали свої пісні, і вони нам підспівали під англійську пісню. Ми співали Джон Леннон Imagine.
Клас, дуже мило, дуже мило.
Так, і потім, по закінченню цього, ну, мероприємства ми разом фотографували, сміялись, різні postcards дарили.
А от ці учні, які з вами контактували там, мали вам допомагати, ви з ними підтримуєте зв'язок? Взагалі, напевно, з'явилось багато нових друзів?
Так, звичайно, в кожну вільну хвилинку в всіх соціальних мережах.
Угу. І як ви план... перепрошую, мені ще цікаво, як ви плануєте, можливо, це не перший, не останній ваш відвідини Великобританії? Вас кличуть в гості, напевно, ще раз
Надіємося.
Пока что мы их зовем в гости, а потом уже,
приїхати.
Ми, ми чекаємо, що вони приїдуть до нас в гості.
думаю,
Ага, ось так.
Е, принаймні планується навесні зустріти вчителів е, зі школи, то ми були б дуже раді їх бачити.
Угу.
Ну, а потім і учнів також.
І мені ще дуже цікаво от в плані викладання, ви знаєте, ну, я просто пам'ятаю дуже добре свою школу, ви не ображаєтесь тільки, але дуже часто, я думаю, учні мене зараз зрозуміють, ми сидимо на уроках, і от виникає таке питання, ну невже нам це знадобиться в житті? Ну скільки можна, ну чому?
Так.
А от ви розповідаєте, що там зовсім інші, ну не зовсім інші, але багато інших предметів цікавих. Вам би хотілося, от зараз до учнів я звертаюся, щось змінити, от ви там побачили у уроках і днях, як ви проводите в школі своїй, в третій школі? Щось додати, можливо, тому.
Наприклад, уроки хімії. Вони були набагато цікавішими. Ми там з конструкторами гралися.
Угу. Напевно, практичні, да, були якісь завдання?
Да, да. Там були також експерименти.
Угу.
Нам показували на відео експерименти, ми повторювали.
Ніхто не постраждав?
Ні, ніхто, ніхто, ніхто не постраждав.
Угу.
Ну, було загалом дуже цікаво. Так.
От, на жаль, е, в цей перелік фотографій не потрапили. От мені запам'яталось особливо от, е, два класи. Це от, драма клас, оце е, клас театрального мистецтва і перукарня. Тобто це якраз е, вкотре свідчить от про цю практичність от тих зна- е, знань, які здобувають учні там. Е, Цікаво дізнатися, це, власне, був досвід співпраці з британською школою. О, які, власне, вже є напрацьовані зв'язки третьої школи з іншими країнами, куди ви от до сих пір уже от, е, мали змогу потрапити і здобувати досвід у інших країн?
Е, Ви знаєте, можу щ- е, сказати, що школа, в принципі, працює в цьому напрямку. І ми маємо гарні стосунки з е, школою в місті Кошице.
Угу.
А також ми співпрацюємо з е, польським університетом. А ми маємо гарні стосунки з Чеською Республікою, з е, краєм Височина, який е, приїжджає дуже часто до нас. І ви знаєте, що у нас друга мова іноземна – це чеська мова. Тобто я думаю, що це завжди знання мови, будь-якої мови іноземної, і не одної, і не другої, воно розширяє світ і кругозір будь-якої людини. Тобто ми намагаємося зробити наших учнів а, придатними для е, життя в цілому світі.
Ну і учні, я думаю, дуже стараються і беруть все, що можуть здобути, так?
Сподіваємося, учні.
Но еще одно отличие большое от, ну, вообще от наших школ, это наличие школьной формы. И обратите внимание на то, как одеты наши ученики сегодня.
Так.
Э, они, им были выданы галстуки, которые, да, да, имеют право одевать только отличники той школы.
Це звідти. Угу.
То есть по, по окончанию нашего визита,
А. Стоп, а чому Альберт тоді сидить? А ні, є галстук, все,
Є, є, є у нього.
да, да, по окончанию нашего визита они им выдали эти галстуки, поэтому они теперь с гордостью носят их и в школу нашу тоже.
вибач, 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 не помітила. Ну, як вам?
Да, і от у Альберта кофточка, тут
Даже свитер, свитерок.
Дуже класно.
написано Holmfirth High
Holmfirth High School.
Я- Як вам ідея, до речі, з формою?
School.
Подобається ідея? Ви б хотіли, щоб запровадили форму в вашій школі?
Ну, якщо якась отака.
Вона запро-, я більше скажу, вона запроваджена там.
Ну, там як інакше трошки, та? Це світлий верх, темний низ, як зазвичай, та?
Трошки інакше, так. Так, так.
Я просто пам'ятаю теж. А така вам подобається такий варіант з галстуками, з відзнаками якимись? Мені здається, це круто. Так. І не хитрили, бо ми хитрили. Ми одягали світло-рожеву, світло-блакитну, головне, щоб була світла. Мені подобається форма, варіант форми. Принаймні, зранку не так складно вдягати школу. Так.
От щодо таких організаційних моментів і що ж от до цього і відноситься та ж форма. От яка є специфіка там, власне, у такому самоврядуванні школи, от та ж форма, чого немає у нас, от що е, найбільше вам запам'яталося звідти? Щодо організації от роботи у школі.
Організація роботи. Важко сказати, бо, в принципі, ми в школі були тільки два дні, і хоча ми відвідали і декілька класів, і спілкувалися з вчителями, дуже дивно, але в них нема дзвінків в школі.
Угу. А як закінчується?
Тобто кожен, кожен вчитель і, мабуть, учні мають просто розклад, коли в них закінчуються уроки.
Угу.
Пов'язано це, мабуть, з тим, що коридори досить вузенькі, а школа велика, то кожен вчитель проводить своїх учнів в інший клас, щоб вони так, щоб не, не було скупчення дітей багато.
А.
Тобто це для нас це було дивно, як це урок почався, а дзвоника нема.
Угу. Угу.
Ну, трошки, трошки інакше.
Я чула цікаві новини стосовно третьої школи про учнівське самоврядування. Це дуже популярно за кордоном, так? І запроваджується щось таке і в вашій школі. Розкажіть трошки детальніше, будь ласка.
Е, Вже третій рік поспіль в школі <clears throat> е, проходять вибори президента.
Угу.
А, Зазвичай приймають участь е, в цьому учні старших класів. І цього року в- система, в принципі, е, завжди одна: є е, передвиборча кампанія, потім дебати, а після того вибори, ну і
Угу.
Інаугурація президента.
інаугурація президента, яка відбудеться завтра.
Угу.
А, І ви знаєте, з кожним роком е, сумлінність і розуміння таких подій в школі е, у учнів, воно зростає. Тобто вони зацікавлюються більше. Ну, я думаю, можливо, ще й в учнів треба запитати.
Давайте запитаємо. Ну, Андрій, по-моєму, довго у нас вже не розповідав нам нічого. Як тобі ідея з виборами?
Звісно, цікаво, це готує до подальшого життя дорослого.
А з цим, з президентом ви контактуєте якось? От як можуть, як він може допомогти учням? Це, я так розумію, зв'язок прямий з викладачами, та? Оце посередник. Ви звертаєтесь, ви там запланували, можливо, вже вимоги якісь. От ти нам обіцяв там, ем, я не знаю, ем, шоколад на обід. Де наш шоколад або щось подібне?
Буває і таке, звісно. Ми зазвичай із своїми, не знаю, як сказати українською, предложеннями,
Можеш говорити, як тобі зручно, пропозиціями.
своїми пропозиціями.
Угу.
Наприклад, тиждень спорту в школі.
Ух ти. Дуже круто. Де- Майданчик, я знаю, так, спортивний вже на фінальній стадії, та, облаштування.
Облаштовується, да. В минулому році гарна була, а, е, гарний тиждень спорту проведений. Це вперше таким масштабним е, чином було проведено, і е, учні, здається, п'ятих-одинадцятих класів брали участь а, досить активно, і вийшло, що це був навіть не тиждень, а декада в десять днів, тому що настільки був жвавий інтерес, що всі хотіли брати участь в цьому.
Угу. Угу. Ну що ж, я думаю, ми будемо завершувати розмову. Вона була дуже цікавою. Я можу вам тільки позаздрити. І я думаю, що це був класний досвід. Ви зі мною не можете не погодитись, правда? Е, Ми бажаємо вам успіху в навчанні, однозначно. Це важливо. Повірте, школа – це найкраще, що з вами відбудеться в житті, тож насолоджуйтеся цим. Нагадаємо, хто у нас був в студії.
Звичайно, на- до нас завітала Наталія Старчак, заступник директора Ужгородської школи номер три з навчальної роботи, Аліса Шафар, вчитель англійської мови, Андрій Куртів, учень десятого класу, Альберт Молнар, учень дев'ятого класу, а також Анастасія Гунда, теж навчається в дев'ятому класі. Що ж, наш ранок продовжується. Ми дякуємо нашим гостям, які завітали до нас, розповіли про свій дружній візит і взагалом про е, діяльність е, третьої школи. Наш ранок продовжується. Залишайтеся з нами, адже попереду найцікавіше.